Вітаю, друзі! Сьогодні на моїй кухні улюблені сирники. М'які, ніжні, ароматні. Саме такі, як я люблю найбільше. Без зайвого борошна всередині, щоб смак сиру був на першому плані. Простий рецепт, а результат завжди радує. Починаю з головного – сир. У мене домашній, добре відсіжений, щільний, ніжний, ідеальний для сирників. Тут рівно п'ятсот п'ятдесят грамів. До сиру всипаю дві столові ложки манки, вона вбере всю лишню вологу та зробить масу щільнішою. Одне яйце більше не потрібно, цього вистачає, щоб усе добре трималося купи. Дві ложки цукру, це не надто солодко, якраз як треба. Та якщо не перестаратися із цукром, сирники краще тримають форму. А ще для аромату ложечку ванільного цукру, як же без нього? Половину чайної ложки солі для балансу смаку і усе гарно перемішую звичайною виделкою без блендера. Хоча, якщо хочете однорідну текстуру, можна й перебити. Я ж сьогодні залишаю легку зернистість, так теж дуже смачно. Коли маса однорідна, накриваю її і залишаю на двадцять хвилин. Манка тим часом зробить свою справу, набубнявіє і все зайве втягне в себе. А ми можемо поставити чайник або просто перепочити. Через двадцять хвилин повертаюся до маси. Ще раз добре вимішую і починаю формувати сирники. Беру ложку сирної маси, легенько підкочую в долонях, виходить кулька. Перекладаю її на дощечку притрушену борошном. А далі насипаю борошно на стіл і в ньому обвалюю кожну кульку, обережно без натиску. Потім добре приплющую, виходить такий собі міні-коржик. Беру круглу форму для печива, у мене вона діаметром вісім сантиметрів, кладу в неї сирник і легко рухаю в різні боки. Краї вирівнюються і форма виходить ідеальна. Можна ще злегка пригладити верх ножем для гладенької поверхні. І так поступаю з усією партією. Тепер розігріваю сковороду. Трохи олії і розподіляю її пензликом по всій поверхні. Сирники викладаю на гарячу сковорідку. Обсмажую на середньому вогні з двох боків до красивої рум'яної скоринки.
Коли перевертаю на інший бік, можна накрити кришкою, тоді вони краще пропечуться всередині. Готові сирники викладаю на паперові рушники, щоб убрати зайвий жир. І ось мої сирники готові. Теплі, рум'яні, запашні, з ніжною серединкою й тонкою золотистою скоринкою. А сьогодні я ще подаю їх свіжою малиною, бо сезон, а ягоди з сирниками – це любов. У теплу пору року таки хочеться додати до страв трохи свіжості – малину, полуницю, чорницю чи смородину. Подавати їх можна як вам до вподоби – зі сметанкою, медом, варенням, згущеним молоком чи просто з жменькою ягід. Дякую, що були зі мною на кухні. Поставте вподобайку, якщо рецепт припав до душі, і поділіться в коментарях, з чим ви найбільше любите їсти сирники. Не забудьте зберегти відео, щоб не загубити, і повертайтесь, коли захочеться чогось теплого та домашнього. До нових смачних зустрічей! Всім миру та добра!